Політика адміністрації щодо всіх запитань, особливо безпекових, в цій війні Москви проти України була абсолютно достатньою, адекватною, але скромною. Вони розуміють, що Росія, якщо вона переможе, призведе до катастрофи. І тому вони надають серйозну військову, дипломатичну і економічну підтримку, щоб цього не трапилося. Це хороші новини. Але погані новини, вони пов'язані з НАТО також. В адміністрації, здається, налякані постійними загрозами Росії, що вони використають зброю масового знищення, якщо А чи Б чи С, А, скажімо, це якщо Хаймарси нададуть з е, е, дальністю ураження вісімдесят п'ять кілометрів. І, е, І певний час пішов на те, щоб вирішила адміністрація таке зробити, або патріоти, або дозволити навчати пілотів на еф шістнадцять. І це, звісно, постійно впливає на е, позицію США щодо членства в НАТО. І е, я розумію, що, е, я розумію, що ця позиція недостатня, е, і в Вільнюсі ми не почуємо сміливої позиції, тому що адміністрація не хоче зробити цей крок уперед від Бухарестського меморандуму, якому вже е, тридцять років, до тих перспектив, коли е, Україна реально приєднається до НАТО. Я вважаю, що вони зараз роблять більше, ніж навіть декілька тижнів тому вони робили і планували робити, порівняно з іншими державами-членами НАТО. Але цього все ще недостатньо для того, щоб змінити докорінно свою позицію. А зміна цієї позиції визначить і рішення у Вільнюсі. І найкращим способом забезпечити кращих результатів Вільнюсі є для України працювати з Польщею, з Балтійськими державами, з Чеською Республікою і, можливо, з Данією, можливо, з Норвегією, можливо, з Нідерландами. І, звісно, ми чекаємо, що британці підтримають цю ідею, і вони висловлять конкретні думки, те, що ми знаємо нещодавню статтю Бжезінського, коли почнеться основні консультації за статтею четвертою, якщо Росія вирішить піти далі. І це значить, що вся організація, як група, надсилатиме танки еф шістнадцять, і адміністрація тоді буде менше перейматися через ядерну зброю Росії і буде, можливо, сміливішою у своїй позиції.